Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь в спільному проєкті візерунки UA і випускаю серію візерунків. І хочу вас запросити в телеграм-чат візерунки UA, який організувала Томочка Новікова, і щоб ви могли скористатися майстер-класами, якщо ви вчитеся в'язати, бо той телеграм-чат створений для тих, хто вчиться в'язати, кому потрібні майстер-класи. Заходіть, доєднуйтеся до нашого чату, тому що багато хто думає, що то чат створений для учасників проекту. Цей чат створений для всіх українських в'язалочок, які вчаться в'язати, чи їм потрібні якісь майстер-класи. Тож доєднуйтеся і користуйтеся. І там навіть зараз організовують конкурс від магазину Анже, де беруть учасники, там є гілочка вже окрема для учасників, які не мають каналів, не мають інстаграми, а просто хочуть брати участь в всяких спільних проєктах. Тож заходіть, доєднуйтеся, беріть участь, отримуйте призи і всього вам найкращого. А я сьогодні хочу вам показати ось такий візерунок, не знаю, як його краще видно, чи краще на білому фоні, коли прозоро, чи так, така ажурна мережка. Хочу з вами її пров'язати, показати, як її в'язати. Ось така краса. І на голубому фоні вона ось так виглядає. Я вам зараз на ній покажу, як її в'яжуть. Ось такий вигляд в неї. Така краса. То є в'язано з акрилу в три ниточки спицями 2,75, тоненька ниточка, а то 5 ниточок і теж спицями 2,75. Тому що та мережка, її треба в'язати спицями трошки меншим розміром, тому що треба трошки вільні петельки робити, щоб легше було пров'язувати. А якщо взяти спиці нормальні, ну, розмір, який підходить до ниточки, то трошки він тоді, коли ви вільно пров'язуєте, він виходить трошки не так красиво. Краще брати тонші спиці. І будемо починати перший ряд візерунка. Перший ряд візерунка починаємо з виворотньої сторони, тому що ми починаємо в'язати з виворотньої сторони, а узор формується на лицевій стороні. Перших 6 рядів ми будемо пров'язувати хустковою в'язкою. Просто лицеві петлі перший ряд, Дивіться, щоб просто петельки у вас не були перекручені. І в'яжете лицевими петлями. Ось так. Другий ряд теж в'яжемо лицевими петлями за передні стінки, то хустковий візерунок. То є другий ряд, лицева сторона. І так маємо пров'язати 6 рядів. Я в'яжу другий ряд, а там ще 4 ряди треба пров'язати, пров'яжете самостійно. Я вже показувати не буду, бо цілий час показувати одне і те саме теж не цікаво. Ось так. І так пров'язуєте другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий ряди. І зустрінемось на виворітній стороні. Так, ми на виворітній стороні, ось я пров'язала 6 рядочків. Бачите, в мене тут 1, 2, 3 таких є виворітніх рядочків, і тут так само. І на виворітній стороні починаємо перший рядочок візерунка. Так, мені спиці перекручуються. Чомусь так. Дивіться, 3 лицеві петлі за передні стінки. 1, 2, так, щось з різкістю. І 3. 3 лицеві петлі за передні стінки. Тепер дивіться, я переставляю середню петлю перед роботою, заводжу спицю в другу петлю. Першу петлю знімаю і другу справу з лівої спиці і підхоплюю лівою спицею ззаду першу петлю, а другу переставляю наперед. Все, накид роблю і 3 петлі разом за задні стінки пров'язую лицевою петлею. Так, мені нитка розслоїлася. Підтягую, щоб накид не був розхлябаний. Роблю накид і знову в'яжу 3 лицеві петлі за передні стінки. Знову, бачите, в мене 3 петельки, нам їх треба пров'язати 3 разом лицевою, але праву спицю завести в середню петлю, обидві петельки зняти і лівою підхопити взаді першу петлю. Бачите? Тепер другу петлю переводжу назад на ліву спицю, роблю накид і всі 3 петельки разом пров'язую за задні стінки лицевою. Ось. Накид. Знову 3 лицеві петлі.
Далі. Я забула, дівчатка, сказати, що число петель кратне 6 плюс 3 петлі для симетрії візерунка і 2 пружкові. Я забула сказати на початку відео. Вибачаюся, добре, що згадала, що не сказала. Дивіться, заводжу праву спицю в другу петлю, знімаю обидві спиці з лівої, обидві петлі з лівої спиці. Тепер підхоплюю лівою спицею першу петлю, а другу перед роботою переводжу і теж на ліву спицю назад заводжу. Тепер накид і 3 петлі разом лицевою петлею. Так мені ниточка розслоїлася, незручно пров'язувати. Ось. Тепер накид і знову 3 лицеві петлі. 1, 2 і 3. Знову другу петлю переводжу, так, зараз другу петлю перед роботою переводжу наперед, ось так, перехрещую петельки, накид і 3 разом лицевою. Накид, 3 лицеві петлі. Тепер перехрещую петельки, накид і 3 разом лицевою за задні стінки. Так, знову мені, ой, перепрошую, ниточка мені слоїться. Накид і знову 3 петельки лицевими за передню стінку. Знову 2 петельки перехрещую, накид, 3 разом лицевою за задні стінки, накид і в кінці ряду петлі симетрії 3 петлі лицевих і виворотня петля. Ми пров'язали перший рядочок візерунка. Тепер ми на лицевій стороні в'яжемо другий рядочок візерунка. Пружкову перезнімаємо. Тепер в'яжемо 3 виворотні петлі, звичайні. Тепер накиди за передні стінки в'яжемо лицевими. Лицева, друга петля виворітня і накид за передню стінку лицевою. 3 виворотні петлі, лицева, виворітня і лицева. 3 лицеві петлі, Лицева за передню стінку, виворотня і ще раз лицева. 3 виворотні петлі. Знову лицева, виворотня і лицева. 3 виворотні петлі. Лицева, виворотня і лицева. 3 виворотні петлі. Лицева, виворотня і лицева. 3 виворотні петлі в кінці ряду і пружкова виворітня. Тепер ми зміщуємо візерунок, то в нас буде третій ряд, ми зміщуємо візерунок в шахматному порядку. Тобто ми переставляємо другу петельку перед роботою на перше місце, а першу петельку на друге місце. Знову міняємо. Робимо накид і пров'язуємо 3 петельки разом за задню стінки. Накид. 3 лицеві петлі. Бачите, в нас тут виворотня ми за передню стінку, цю за задню стінку, цю знов за передню стінку. Просто, щоб петлі за праві стінки пров'язуємо лицеві, щоб петлі не були перекручені. Знову переставляю петельки місцями, міняю, накид і тих 3 петельки 3 разом лицевою, накид. Знову 3 лицеві петлі за праві стінки. Бачите? Першу петельку переставляємо наперед, ось так перед роботою перехрещуємо, робимо накид і пров'язуємо всі 3 петельки разом лицевою. Накид, 3 лицеві петлі. Знову міняємо місцями 2 петельки перші, накид, 3 петельки разом, накид, 3 лицеві. Бачите, і так до кінця рядочка. В кінці рядочка в нас буде накид 3 разом лицевою і накид. Так. 3 знову переставили місцями, накид, 3 разом лицевою, накид і 3 лицеві петлі. Тепер переставили місцями петельки перші, накид, 3 разом, накид і в кінці пружкова виворітня. Тепер будемо в'язати четвертий рядочок візерунка, то лицева сторона. В'яжемо Накиди в'яжемо за передню стінку лицевою, виворітня і накид лицевою. 3 виворітні петлі. 1, 2, 3. Лицева, виворітня і лицева. І 3 виворітні. Знову лицева, виворітня, лицева. 3 виворітні петлі. І так в'яжемо четвертий рядочок до кінця. Лицева, виворітня, лицева. 3 виворітні петлі. Лицева, виворотня, лицева. 3 виворотні петлі. Раз, два, три. Лицева, виворотня, лицева. 3 виворотні петлі. І в кінці ряду лицева, виворотня і лицева. І пружкова виворітня. Тепер повторюємо так, як перший ряд. 3 лицеві петлі, щоб не були просто перекручені, то виворотні ми за передню стінку пров'язуємо. 3 лицеві, знову першу і другу петельки міняємо місцями. Ось так перехрестили, накид і 3 петельки за задні стінки лицевою, накид. Знову за передні стінки пров'язуємо лицевими. Знову перехрещуємо перші дві петельки, накид і 3 разом лицевою за задні стінки, накид, 3 лицеві петлі, другу петельку перед роботою переставляємо на початок, накид, 3 петельки разом, накид і 3 лицеві петлі. Знову переставляємо другу петельку перед роботою наперед, накид, 3 петлі разом лицевою, накид і 3 лицеві петельки. Так, ниточка, 3 лицеві. Тепер знову переставили місцями, накид, 3 разом, накид і 3 лицеві петлі.
Знову поміняли місцями, накид, 3 разом лицевою, накид і в кінці ряду 3 лицеві петельки. А тепер шостий ряд, то в нас лицева сторона, ми в'яжемо так, як другий ряд. 3 виворітні петлі, 1, 2, 3. Тепер лицева, виворітня і лицева. Так. Знову 3 виворітні петлі, лицева, накид лицевою за передню стінку, виворітня і знову накид лицевою за передню стінку. 3 виворотні петлі. Лицева, виворітня і лицева. І 3 виворотні петлі. Лицева, виворотня, лицева. І 3 виворотні петлі. Все дуже просто. Здається, що візерунок складний, він, якщо його пров'язати, зрозуміти, то він зовсім, ой, я вже помилилася, то він зовсім не складний. Лицева, виворотня, лицева. І в кінці ряду 3 виворотні петлі, петлі симетрії і пружкова виворітня. Тепер в'яжемо знову 6 рядів хусткової в'язки. Просто всі ряди лицевими петлями. Виворітні петлі пров'язуємо за передню стінку, щоб не були петельки перекручені. Бачите? Лицеві, звичайно, в'яжу, а виворітні за передню стінку. Ну, в принципі, решту всі ряди підуть всі за передню стінку. Бачите? Ось так. Так, ниточка розслоїлася. Ось. І так до кінця рядочка дов'язуємо. Так, вже Дов'язали. І тепер наступний рядочок, знову то другий рядочок, в'яжемо знову за передні стінки лицевими, повністю цілий рядочок. І в'яжемо так. Далі вже не буду показувати, знову в'яжемо 6 рядочків у нас має бути. І тоді можна починати знову мережку. І ось так виглядає Ромео, будь ласка, ось так виглядає візеруночок на голубій ниточці. Бачите, три доріжки. Ой, Ромео, три доріжки зв'язала. Ось така краса. Тепер порівняємо на цій ниточці. Ось така краса. Я надіюся, вам майстер-клас сподобався. Я би використала цей візерунок в шалях, в бактусах і в топах теж. В топах, в футболках. Я би цю доріжку використала. Дуже-дуже красиво, дуже мені сильно сподобалося. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за вподобаєчки, за коментарі. Пишіть. Мені цікаво, що ви думаєте. І до зустрічі. Всім па-па!